Учні ЗОШ номер один мають традицію влаштовувати благодійну акцію «Серце у долонях» у День Святого Миколая. Символом цієї акції є янгол, якого виготовляли власними руками.
Мета проведення акції – допомогти онкохворим дітям, які лікуються в гематологічному відділенні обласної лікарні. В нашій школі є гурток «Мистецька толока», де діти власноруч виконують різні вироби, листівки. Діти пам'ятають, що Миколай милостивий і він допоможе всім діткам, які хворіють і перебувають в скрутному такому становищі, їхній сім'ї.
Привернути увагу рівнян до акції «Серце у долонях» учні вирішили танцювальним флешмобом.
Завітаю я до всіх, до дорослих і малих.
На сьогоднішньому флешмобі ми хочемо закликати всіх рівнянь, рівнян не бути байдужими, а бути добрими, і щоб кожен рівнянин міг, зна-, міг зберегти життя маленької дитинки. І життя – це обійми, життя – це посмішка, життя – це рух, життя як танець, а танець як життя.
Школярі кажуть, що рівняни реагують на подібну акцію в більшості позитивно.
Ну, люди реагують по-різному. Деякі кидають там по двадцять гривень, деякі по п'ятдесят, а деякі просто проходять і кажуть, ні, ні, нам нічого не треба. На вироби, ну, дуже якби гарно реагують, купляють, мила дуже часто купляють, листівки теж ручної роботи дуже часто купляють.
Учні своєю благодійною акцією закликають усіх бути добрими і допомагати іншим, адже Святий Миколай милосердний, і про це потрібно пам'ятати щодня. Марина Прищепа, Володимир Захаров, новини Рівного.